Тисяч. Що з українками таке? Чому так? От, може, ви знаєте, підкажіть.
Ну, нашла другого, хто рядом, наверное.
Так як, вона заміжня, чого вона шукає? Тобто, коли людина виходить заміж, то пошуки припиняються.
Ну, бо дурна, напевно.
Тобто, якщо вона подає на розлучення, маючи українця чоловіка, вона дурна. Ну, тут я погоджуюсь.
Ні, я кажу, що дурна, що вийшла заміж, поїхала та вирішила зробити, ну, такі справи негарні. Знайти собі іншого чоловіка.
Добре, а подружка, а подружка що скаже? Можна я її теж послухаю? Поклич її, будь ласка.
Конечно, она пошла за соком, сейчас придет.
Добро. Добро.
Можем к ней подойти, в принципе.
Так ні, ну ми її дочекаємося. Ну, на, на що нам бігати, так напружуватись, ще жир розтруситься, не треба нам. Посидимо, почекаємо, правильно?
Добре.
Добре. Скажи мені, будь ласка, скільки дітей плануєш ти і твоя подружка, ну, в перспективі, там, не сьогодні, а в